Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам черговий завоз товару до нашого магазину. Дивіться, приїхало не так багато, але досить потрібні запчастинки. Дивіться, є полуосі на передній міст, коротка та довга. Це виробництво Беларусь. Опора КПП, так само оригінальна. Первічний, вторичний вал. Корпуси диференціала, кронштейни на задню навіску, полуося. Мала приїхати новий та старий зразок. Також, дивіться, приїхали розподільники РП-70, які встановлюються на трактор 892. Досить рідка зараз позиція. Якщо когось зацікавило, набирайте, поки є в наявності. Корпуса вилок білорусівські. Трошки по навісці, кронштейни, стяжки, вони є в зборі, є окремо, окремо серьга, вушки, кронштейни ці центральні. Також приїхали дозатори болгарські, соті та 160 та турбіни чешські ТКР-6 та ТКР-7. Відправити можемо по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Молдова вам допоможе Сергій довести. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось вас зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.